Дональд Трамп таки став папою у певному розумінні за посередництвом свого легата Роберта Френсіса Прево. Так тепер жартують американці, пригадуючи, як тиждень тому в соцмережах Білого дому з'явилося фото Трампа, створене штучним інтелектом у вигляді Папи Римського. Тоді дехто із відомих людей обурювався неповагою з боку Трампа до інституції папства. Але у відповідь на такі звинувачення сенатор Грем сказав, що, мовляв, тут не було жодної неповаги, бо Дональд Трамп реально претендує на те, щоб поєднати світську владу американського президента із духовною владою папи. І при цьому додав, що таке поєднання мало б чимало своїх переваг. А ось тепер з'ясувалося, що ці слова Грема виявилися не порожнім звуком, не бухванадою, але вдалим політичним прогнозом. Адже ці слова означають, що Трамп та його команда добре знали, хто буде наступним папою ще задовго до конклаву. Не випадково ж віце-президент США Джеймс Девід Венс був останнім із тих, хто проводив офіційні зустрічі із папою-небіжчиком Бергольйом. Нагадаю, що така офіційна зустріч відбулася у Велику Суботу, а папа помер на другий день після Великодня, тобто через два дні. Колись я переглядав сторінку Вікіпедії папи Франциска англійською мовою, і там не простежувалося якоїсь косметизації образу. Не дивився тепер вже після його смерті, але тоді там можна було дізнатися, що Бергольо в молоді роки працював у ресторані приборкувачем п'яниць та дебоширів. Москалі таких називають вишибалами. А коли вже був архієпископом Буенос-Айреса, то його звинуватили в організації викрадення двох монахів бандитами, які піддавали їх катуванню, і один з ченців підтвердив ці чутки. Щодо Роберта Френсіса Прево, який став тепер папою, то вийшло так, що під вечір восьмого травня я зайшов на сторінку англомовної Вікіпедії під назвою Роберт Френсіс Прево і встиг зробити кілька скрінів, зокрема ось це під заголовком «Критика». А коли на мить перейшов за посиланням та повернувся назад, то виявилося, що назва сторінки вже зовсім інша. Нова назва сторінки така: «Папа Лев чотирнадцятий», і розділ про критику десь безслідно зник. Фото в профіль десь пропало, а замість нього з'явилось фото в анфас. А також виявилася відредагованою ще деяка принципова інформація.
Наприклад, у попередній редакції можна було довідатися, що папа Франциск призначив Прево кардиналом-дияконом у дві тисячі двадцять третьому році, а кардиналом-єпископом шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто через півтора року, за якихось п'ять днів до того, як понтифіка Бергольо звалила із ніг пневмонія. Але тепер ця стрімкість духовної кар'єри монсеньора Прево в Вікіпедії на англійській мові уже не відображена. Щодо розділу «Критика», який існував у попередній редакції англомовної сторінки новообраного папи, то позаяк цього розділу ви вже, напевно, ніде не знайдете, окрім на моєму відео, ось на цьому скріні, то я його вам прочитаю. Прево зіткнувся із критикою з боку захисників прав жертв насильства з боку духовенства. Адвокатська група СНАП звинуватила Прево у бездіяльності щодо звинувачень у насильстві, пов'язаних з Річардом Магратом, колишнім президентом католицької середньої школи Провіденса, що дозволило Маграту залишитися на своїй посаді, незважаючи на давні звинувачення. І тут же наводяться посилання на католицькі джерела, скрін одного з яких зафіксований в автоматичному перекладі зараз перед вами. Кажучи іншими словами, новий папа свого часу виявляв таку ж нульову толерантність до педофілів-гвалтівників, як і його попередник на папському престолі, який отримав саркастичне прізвисько Франциск Нульова терпимість. Тільки й різниця, що на відміну від свого попередника Прево ігнорував правові вимоги щодо виконання своїх душпастерських обов'язків без зайвого галасу, без декларативних обіцянок. Нова редакція сторінки Вікіпедії намагається відмежувати Лева чотирнадцятого від Трампа, а саме вона згадує про його деяке критичне зауваження на адресу Трампа за жорстке ставлення до мігрантів. Але це те ж саме, що й різне бачення одних речей у самій команді Трампа. Тобто у даному випадку, як очікують американці, новий папа працюватиме на Трампа, і це наразі, очевидно, буде дещо краще у порівнянні із Бергольо, який у великій мірі працював на Путіна. Нова редакція статті про папу Лева чотирнадцятого швидко знайшла у його біографії все те, що може узгодити його погляди із поглядами Трампа. Тож у ній написано, що, мовляв, колись давно він висловився проти самого терміну гендер як такого, що намагається створити ілюзію неіснуючих в природі речей. А також іншим разом сказав, що масова культура намагається викликати співчуття до вірувань та практик, які суперечать Євангелію. І сказав він це про гей-паради, про так званий захист прав сексуальних меншин. Таким чином, Лев чотирнадцятий зарекомендував себе як обережний політик у церкві, який слухняно не виконував власних душпастерських обов'язків на догоду тогочасному папі, захиснику педофілів, а водночас періодично зробив декілька реверансів у бік чи то консерваторів, чи то центристів. Попри все це, в цілому прогноз понтифікату нового папи невтішний, адже він легко пристосовується до загальних тенденцій і не має власної принципової позиції. Якщо ми поглянемо на кардинальський герб нового папи, то побачимо в центрі найсвятіше серце Ісуса, пробите стрілою. Щоправда, серце Ісуса справді було пробите на хресті вістрям, але не вістрям стріли, а вістрям списа сотника Лонгина. А зображена стріла у цьому випадку може вказувати на релігійний синкретизм, на той синкретизм, який підмінює поняття божественної любові поняттям людського кохання, що є одним із засобів руйнування християнства. А тим часом саме загроза релігійного синкретизму стала першочерговою загрозою за минулого понтифікату. Пригадайте, четвертого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року у садах Ватикану відбувався синод, в рамках якого папа Бергольо запровадив язичницький культ Пачамами, тобто богині матері, зображеної у вигляді оголеної жінки. Папа та єпископи стали на коліна перед статуеткою цієї богині, привезеної з Південної Америки, принесли їй жертву із продуктів та вклонилися їй до землі, а потім понтифік прочитав таку молитву до неї. Пачамама, пий і їж це приношення за бажанням, щоб ця земля була плідною. Пачамама, добра мамо, будь прихильна, будь прихильна, зроби так, щоб воли ходили добре, щоб вони не втомлювалися, зроби так, щоб насіння добре росло, щоб з ним не траплялося нічого поганого, щоб холод не зруйнував його, щоб воно отримувало гарну їжу. Ми просимо тебе про це, дай нам усе, будь прихильна, будь прихильна.
Цю молитву він не вигадав, це молитва південноамериканських язичників до богині Матері, яка у єгиптян називалася Ізідою, у греків Деметрою, в індуїзмі богинею Калі, в ацтеків Коатлікуя або Тонанцен. Слово Коатлікуя перекладається як плаття із гадюк. Зооморфним символом цієї богині була гадюка. Її чоловіка, бога володаря підземного світу, ацтеки називали Тецкатліпокою або Міктлантекутлі і зображували його у вигляді людського черепа або павука, або лелеки чорнодзьоба. Коли іспанські місіонери вперше довідалися від індіанців про міфообраз Тецкатліпоки, то вони писали, що у всьому він відповідає образу диявола. Такі ж вірування були і в язичницьких народів Південної Америки, і вони залишили ось такі гігантські зображення в долині пустелі Наска. Це гадюка згорнута у спіраль, а це павук, а це лелека чорнодзьоб. До речі, вони також вважали, що цей лелека приносить дітей, але не їхні тіла, а їхні душі, приносить душі ці із підземного світу. Польські єпископи римокатолики У К Ц Української католицької церкви, як про це розповідав один із них Віталій Кривицький, передали папі Бергольо через нунція свою незгоду із цими його діями, які вони вважають помилкою. Тобто подали секретний голос протесту проти релігійного синкретизму, який насправді є відреченням від Христа. Але це на папу Бергольо не вплинуло ніяк, і вже в цьому році він з'явився на людях ось у такій епітрахілі, на якій бачимо зображення гієрогліфа із пустелі Атакама в Чилі, яке є одним із образів цієї ж богині матері, Пачамами, про що свідчить під ним зображення чакани, тобто нижньої основи ступінчастої піраміди у розрізі, яке було культовим знаком язичників Месоамерики і водночас символом цієї богині матері Пачамами. До речі, мавзолей Леніна в розрізі буде також виглядати як чакана. дванадцять променів, які виходять із голови цієї богині, це символ наземного світу, а дев'ять інтервалів між ними – це символ підземного світу. Відповідним чином чакана ділилася на дві піраміди – верхню і нижню, білу й чорну. І ці піраміди символізували наземний та підземний світи.
А тепер наведу цитату без жодних власних коментарів зі сторінки англомовної Вікіпедії, присвяченої архієпископу Вігано, який свого часу підтримував Трампа, і якого папа-небіжчик відлучив від церкви минулого року. Отож цитую. Вігано був орієнтиром для антивакцинального руху, який розглядав вакцину проти ковід та виключення невакцинованих як змову масонства тристоронньої комісії, родини Ротшильдів, Джорджа Сороса, високопоставлених прелатів та інших. Вігано різко критикував новий світовий порядок, велике перезавантаження сильних держав з метою нав'язати єдину універсальну релігію без Христа, глибоку державу та глибоку церкву, назва яку він придумав для позначення корумпованої частини католицької ієрархії, яка нібито віддана сатані. Кінець цитати. Також було б доречним ще раз згадати пророцтво Нострадамуса про нового папу, виголошене в п'ятдесят шостому катрені п'ятої центурії, яке звучить так. Після смерті дуже старого понтифіка буде обраний римлянин у своє повноліття. Про це буде сказано, що сидіння повинне прослужити довго і працювати пікантно. Позаяк у цьому катрені йшлося про нового папу римлянина, то у своєму відповідному відео я висловив припущення, що цим старим понтифіком є Франциск Бергольо, а його наступником, відповідно, буде єдиний з папабілів, народжений у Римі, Маттео Дзуппі, який цього року святкуватиме свій сімдесятирічний ювілей. І справді мова в даному катрені йшла про смерть попереднього папи-небіжчика Бергольо. Правда й те, що його наступник обраний у рік власного повноліття, адже Роберту Френсісу Прево чотирнадцятого вересня виповнюється також сімдесят років. Про пікантні речі, згадані Нострадамусом, ми нічого не будемо говорити наперед, бо у даному випадку ми не знаємо, в чому вони себе проявлять. А ось римлянином Нострадамус називає Лева чотирнадцятого саме тому, що він хоч і народився в Чикаго, але останнім часом переселився до Риму у зв'язку із посадою, яку йому дав попередній понтифік. Принаймні в англомовній Вікіпедії читаємо, як кардинал Лев чотирнадцятий вважав себе тенісистом-аматором, і коли його призначили до Риму, він заявив, що сподівається мати більше можливостей для тренувань, аніж у Перу. І тут же наводиться посилання, якщо ж перейти за посиланням, то виявиться, що до Риму він переселився ще до того, як отримав кардинальського капелюха, тобто мешкає у Римі уже понад два роки, що й дозволило Нострадамуса назвати його римлянином.
Таким чином, Роберт Френсіс Прево виявився у певній мірі таємним двійником Маттео Дзуппі, позаяк останній ходив посеред чотирьох першочергових кандидатів на папську тіару, а про існування Прево, чесно кажучи, я сьогодні почув вперше.